Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниці. Сьогодні вам презентую багато будинків на продажі. Це в нас район Кореї, недалеко МРЕО, тобто центр Кореї, можна сказати. Будинки всі по сто десять квадратних метрів. І в залежності від їхнього розташування є від півтори сотки до двох з половиною. Е, у нас свердловина тут, вигрібна яма на, ну, достатньо кубів, щоб ви не сильно там думали за них. Вони з газоблока, утеплені, два поверхи, всі будинки з плануванням е, кімната, яка може слугувати дитячою, за, там, кабінетом, чим завгодно, залою з кухні, студією і зверху три спальні. Тобто загалом чотири кімнати. Е, ну, що вам ще розповісти? Світло, газ, вода, все є, асфальтована вже дорога. Заходь, живи, роби ремонт. Погнали! Будинок. Вийшли ми на задню терасу. Він утеплений, караїд, пінопласт п'ятнадцять, дах теж. Зайшли ми, як ви розумієте, з задньої тераси, кухня, студія, зали. Тут уже автономний котел газовий, розведена тепла підлога. Чистовий варіант, ви заходите, робите собі вже ремонт під себе. Стеля також уже зроблена натяжна. Це перша кімната, вхідна зона, ванна кімната. Тобто на першому поверсі ванна, кімната, кухня, студія, зали. Зазвичай з першої кімнати роблять або дитячу, або гостьову, або кабінет, кому що треба, тому що на другому поверсі у нас вже три спальні кімнати і посередині ще один санвузол з ванною, як вам вже там завгодно буде. Перша кімната, вид на задню терасу, як і друга буде. І третя кімната велика з гардеробною та отаким французьким балконом. Все показав, все розповів. Корея, приватний сектор. Все красиво. Будинків небагато залишилось. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.